Сьогодні ми розберемо таку цікаву тему в Excel, як проміжні підсумки. В Excel є команда проміжні підсумки та є функція проміжні підсумки. Ми зупинимось саме на команді проміжні підсумки. Дана команда знаходиться на вкладочці Дані, в групі Структура і виглядає ось таким чином. Погляньте, при наведенні на дану команду ось такий опис дає Excel даній команді. Швидке обчислення рядків із пов'язаними даними за допомогою вставлення проміжних і загальних підсумків. Ця команда нам ідеально підійде, якщо є групи взаємопов'язаних даних, за якими необхідно знайти підсумки. Дуже зручна, дуже швидка, буквально за секунду ви отримаєте кінцевий результат. Отже, погляньте, маємо ось таку таблицю: найменування, виробник, постачальник, кількість одиниць товару, вартість партії та день поставки. Давайте вирішимо ці три задачі і проаналізуємо, як працює даний інструмент. Отже, перше, необхідно знайти підсумки по виробнику і підрахувати загальну вартість партії по кожному. Отже, у нас тут є виробники, виробники є різні, але є оці групи взаємопов'язаних даних. Наприклад, є виробник Kenvo, і він є там в декількох позиціях в межах стовпця. А ми хочемо підбити загальну суму по вартості партії. І нам це допоможе зробити саме проміжні підсумки. Отже, з чого розпочати? Завжди розпочинаємо з сортування. Єдине, ви можете пропустити сортування, якщо у вас вони вже впорядковані, ці дані. Погляньте, в мене в стовпчику виробник зараз дані всі знаходяться в такому хаотичному порядку. Kenvo є тут, наприклад, Kenvo є тут, ну і так далі. А вони мають бути всі в межах груп. Якщо цю дію не налаштувати, то ми не отримаємо правильний кінцевий результат. Отже, я клікаю в заголовок стовпчика виробник і оберу варіант відсортувати від А до Я. На вкладочці дані обираю цей варіант. Дані впорядковані, погляньте, Bosch разом позиції, Braun разом позиції, ну і так далі до кінця. Тобто ми впорядковуємо, щоб все було в межах груп. Якщо ви пропустите дану дію, це не страшно, ви зможете потім впорядкувати і підбити заново підсумки, але краще пам'ятати. Тепер для підбиття підсумків я клікаю в будь-яку комірку вихідної таблиці. На вкладочці «Дані» в групі «Структура» обираю цю команду «Проміжні підсумки». Ну і давайте переглянемо дане вікно і налаштуємо. Перше, при кожній зміні в. Саме в цьому розкривному меню ми бачимо всі стовпці вихідної таблички і маємо обрати той стовпець, за який підбиваємо підсумки. Нам треба знайти підсумки по кожному виробнику, отже, при кожній зміні «в» ми обрали виробник. Потім нижче ми маємо застосувати функцію, яку будемо використовувати для підбиття підсумків. Ну, наприклад, я хочу підрахувати загальну суму по вартості партії по виробнику. Отже, тут я обираю функцію сума, але зверніть увагу, крім суми є ще кількість, середнє, мінімум, максимум, ну і так далі. Я обираю суму. І в цьому більшому віконці, яке називається «Додати підсумки до», ми галочкою обираємо той стовпець, за яким підбиваємо підсумки. В даному випадку це вартість партії. Отже, по кожному виробнику ми хочемо дізнатись суму по стовпцю вартість партії. Можна одночасно тут навіть проставляти галочку навпроти декількох стовпців. Наприклад, ви хочете дізнатись суму і по кількості, і по вартості партії. Дві галочки проставляємо. Нам, нас цікавить тільки вартість партії. Далі зверніть увагу, стоїть галочка підсумки під даними, тобто будуть підбиті підсумки під кожною групою. Можна, якщо зняти галочку, підсумки дізнатись над даними. Ну і також у вас, скоріш за все, тут стоїть галочка «Замінити поточні підсумки». Якщо вже підбиті підсумки, то вони будуть замінені. Якщо підсумків немає, вони просто будуть встановлені. Я і галочку «Замінити поточні підсумки» і підсумки під даними залишаю. Отже, по кожному виробнику буде знайдена сума по стовпцю вартість партії. Підтверджую ОК і погляньте, що відбулося. Коли я опускаюсь нижче, під виробником Bosch ми дізнались загальну суму по вартості партії. Braun, загальна сума по вартості Braun і так далі до кінця. Тобто знайдена сума по кожному виробнику загальна. Плюс в самому кінці ми бачимо цей загальний підсумок, підбита загальна сума на основі всіх даних. Також ви можете в разі необхідності буквально за секунди поміняти функцію. Зараз це стоїть сума, знайдена по стовпцю вартість партії, але можна повторно зайти в групу «Структура», запустити проміжні підсумки і, наприклад, тут замість функції сума обрати середнє, і автоматично буде знайдено середнє по кожному виробнику. Якщо вам не потрібен підсумок, ви хочете його видалити, це робиться буквально двома натисканнями. Я стою в табличці, на вкладці «Дані» переходжу «Структура, проміжні підсумки», внизу зліва обираю «Видалити все». Таким чином, всі попередньо налаштовані підсумки видаляються і таблиця повертається до попереднього вигляду. Дуже швидко, дуже зручно. Подивимось на другу задачу. Знайти підсумки по найменуванню, дізнатись максимальну кількість проданих одиниць товару та загальну суму. Загальну суму нам треба знайти по вартості партії. Як бачите, тут ми скористаємось і відобразимо два підсумка. Це максимальну кількість проданих одиниць товару і загальну вартість партії по найменуванню. Зараз підбиваємо підсумки по найменуванню, отже, сортування робимо по стовпцю найменування. Я клікнула в заголовок стовпця, обираю порядок А Я, сортування відбулося. Ви бачите, що всі найменування в межах груп. Ваги разом, кавоварка разом, кавомолка разом, ну і так далі до кінця. Ну а тепер підбиваємо підсумки. Клікаю в будь-яку клітинку таблиці, на вкладочці «Дані» запускаю структура, проміжні підсумки. Перший підсумок налаштовуємо таким чином. Давайте по кожному найменуванню, відповідно до поставленої задачі, знайдемо максимальну кількість проданих одиниць товару.
Тут, де при кожній зміні ви, ми обираємо стовбець найменування. Далі нижче вказуємо, яку функцію хочемо застосувати. Функція у нас буде максимум. І максимально нам треба дізнатись по кількості проданих одиниць товару. Тому тут ставлю галочку кількість одиниць. Тепер підтверджую ОК, подивіться на результат. По кожному найменуванню знайдена максимальна кількість одиниць проданих товарів. Наприклад, ваги максимальне двадцять, кавоварка максимальне сорок дев'ять, ну і так далі. До речі, зверніть увагу, з лівої сторони вгорі відображаються три сторінки структури. Якщо зайти на першу, це буде максимальне значення проданих одиниць товару, витягнутих на основі всіх найменувань, тобто по всім найменуванням, найменуванням максимальне п'ятдесят. Друга сторінка структура, вона відобразить по кожному окрему найменуванню, тобто серед усіх позицій вибрано максимально по кожному. І третє, це йде наша деталізація, наприклад, ваги входило, допустимо, шість позицій, максимально серед них двадцять. От таким чином. Але це ще не все. Погляньте, ми знайшли тільки максимальну кількість проданих одиниць товару, але нам треба сюди ж додати загальну вартість. Ви можете або додавати до наявного підсумка, або замінювати існуючий. Ми хочемо додати. Отже, я запускаю структура проміжні підсумки і погляньте, якщо ми хочемо додати, то треба зняти обов'язкову галочку, замінити поточні підсумки. Тобто це значить, ми додаємо, а не замінюємо. Якщо ж ми хочемо замінити інакшим, тоді галочку залишаємо. І налаштовуємо по кожному найменуванню, мене цікавить сума по стовпчику вартість партії. Я налаштувала підсумок так, як потрібен був за умовою задачі – знайти загальну вартість партії в розрізі найменування. Підтверджую ОК і погляньте. Ось наш максимум, який ми попередньо знайшли, і підсумок – це загальна вартість партії. Потім кавоварку так само, максимальна загальна сума по вартості партії, максимальна загальна сума. І кількість сторінок структури збільшується. Тут загальний підсумок, загальний максимум, тут у нас максимум, тут у нас підсумок і максимум, і тут вже така деталізація. Давайте видалимо цей підсумок і налаштуємо підсумок відповідно останньої задачі. Заходжу в структура, проміжні підсумки, внизу зліва обираю видалити все. Все попередньо видаляється. Дивимося на третю задачу. Знайти підсумки по двом рівням, а саме за найменуванням та виробником розрахувати вартість партії. Тут така досить цікава задача, ми будемо задіювати для підсумків одразу два стовпці. Але для того, щоб реалізувати останній підсумок, необхідно налаштувати сортування багаторівневе. У нас умовно основний стовпець буде виробник, і якби його підстовпець або нижня, нижній рівень структури буде найменування. Отже, що я маю на увазі? Зараз я буду робити багаторівневе сортування. Кому цікава ця тема більш детальніше і взагалі тема сортування, пишіть в коментарях. Отже, я запускаю сортувати. Ось у мене перший рівень сортування. Наприклад, перший рівень сортування Або давайте, як в задачі вказано, за двома рівнями – найменування і виробник. Тобто основним рівнем вкажемо, що це йде найменування. Перший рівень основний – це найменування по алфавіту. Далі погляньте, додаю новий рівень кнопочкою плюс і обираю виробник також по алфавіту. Це ми встановили багаторівневе сортування. Перший рівень повністю стовбець відсортує по алфавіту, це рівень найменування, а виробник буде сортуватись в розрізі кожного найменування. Підтверджую ОК. Погляньте, впорядкування відбулося. Наприклад, що мається на увазі під багаторівневим сортуванням. Ваги мав, мають лише одного виробника, тому просто він представлений поруч. А от кавоварка, тут є декілька виробників, і зверніть увагу, вони всі впорядковані в алфавітному порядку. Bosch, Delon, Kenvo, Філі і так далі. Тобто таким чином рівні не перемішуються і вони впорядковуються. Коли ми впорядкували цим багаторівневим сортуванням, давайте підіб'ємо підсумки. Клікаю в будь-яку комірку, запускаю структура проміжні підсумки і налаштовую. Перше треба найменування, розрахувати вартість партії. Тут я залишаю найменування, дізнатись суму по вартості партії. Якщо у вас вже попередньо якийсь є налаштований підсумок, то ви заміняєте поточні підсумки. Якщо немає нічого налаштованого, то можна або зняти галочку, або залишити. Ну, давайте поки залишимо і підтверджую ОК. Погляньте, зараз під кожним найменуванням дійсно підбився підсумок ваги, загальна сума, кавоварка, загальна сума, ну і так далі. Але нам треба до цього наявного підсумку ще додати підсумок по виробнику. Я клікаю «Виробник» або в будь-яку іншу комірку таблиці, запускаю структура, проміжні підсумки і погляньте, налаштовую вже по виробнику, хочу знайти суму по вартості партії. Але я хочу не замінити поточний підсумок, а я хочу додати до наявного по найменуванню ще підсумок в розрізі виробника. Тобто по найменуванню буде підсумок і в розрізі певного найменування по кожному виробнику. Тут ми знімаємо галочку «Замінити поточні підсумки» і робимо підсумки по виробнику, знаходимо суму по вартості партії. Підтверджую ОК і погляньте, як це зручно і класно виглядає. По вагам є в нас підсумок по даному виробнику Tefal і по вагам в цілому. Тут лише один виробник, тому підсумок співпадає. А от на Bosch тут така явно відображена картинка. Погляньте, є загальний підсумок по кавоварці. Ось він. один мільйон п'ятсот тридцять тисяч триста вісімдесят. Але окремо в розрізі даної позиції кавоварка ми бачимо, що підсумок по кожному виробнику. Bosch, який виробляє кавоварку, має такий підсумок, Delon, який виробляє кавоварку, має такий підсумок, Kenvo, ну і так далі. І таким чином ми отримали з вами структурований звіт з проміжними підсумками, з загальними підсумками, які легко і зручно аналізувати. Ну і в кінці також ви будете бачити в самому кінці табличці загальні підсумки по цій табличці відповідно. Ось загальний підсумок по всім даним.
Це дуже зручно, дуже швидко, тому рекомендую взяти проміжні підсумки до уваги. Ну і нагадаю, видалення, якщо клікнути в будь-яку комірку, можна обрати проміжні підсумки і обрати видалити все. Таким чином, підсумки всі видаляються. І не забувайте, якщо вам більше подобається структура підсумок вгорі, ви можете підбити, наприклад, підсумки по найменуванню, але якщо зняти галочку підсумки під даними, то підсумки будуть підбиті якраз над даними. І ось ми бачимо над вагами підсумок, над кавоваркою, ну і так далі. Ну і видалю проміжні підсумки. Отже, ми з вами розібрали проміжні підсумки для роботи в Excel. Пишіть, що цікавить ще, яка тема, будемо розбирати та аналізувати. І пишіть, чи було корисно.